25 жовтня. П'ятниця. Зцілення відкритого серця. Наші уста відкрилися до вас, коринтяни. Наше серце широке. 2 Коринтян 6:11. Одного разу Фредерік ІІ, король Прусії, оглядав в'язницю в Берліні. Один за одним ув'язнені рішуче заявляли про свою невинність. Кожен говорив, що його засудили несправедливо. Тільки один в'язень мовчав. Фредерік запитав його: «А чому ти опинився у в'язниці?» «Озброєне пограбування, ваша величносте». «Значить, ти винний?» «Так, звичайно ж, я заслуговую цього покарання». Король прикликав вартового і наказав: «Негайно звільніть цього винного негідника. Я не допущу, щоб він зіпсував тут усіх цих добрих невинних людей». Коли ми щиро визнаємо свої переступи, Господня благодать може зцілити нас. Мудрець говорить: хто ховає провини свої, тому не ведеться. Приповісті 28:13. Марно намагатися приховати свої гріхи від Бога, бо нема створіння, яке б сховалося від Нього, але все оголене і відкрите перед Його очима. Йому дамо звіт. Євреям 4:13. Відкрите серце можна зцілити. Визнання вини має цілющі властивості. Коли з глибоким смутком про свої гріхи ми відкрито визнаємо їх перед Богом, Він звершує чудо в нашому серці. Він прощає наш гріх і починає процес зцілення. Наша сповідь готує нас до того, аби Бог здійснив у нашому житті щось особливе. Наслідки гріха – почуття вини, засудження, страх, злість, образа і багато інших негативних емоцій – знищують те прекрасне, що в нас є. Коли ми відкриті перед Богом, тоді дозволяємо Йому звершувати в наших серцях перетворення. Він розкриває нарив злоби і видаляє гнійне почуття образи. Він очищує нас від отрути. Він звільняє нас від негативних емоцій, щоб ми були такими людьми, якими Він створив нас. Чи прийдете ви до Нього сьогодні з відкритим серцем, готовим визнати свою вину? Чи будете щирі з Богом? Пам'ятайте, відкрите серце можна зцілити.